Вітаю вас, шановні пані та панове. Мене звати Ольга Горбунова. Я професор кафедри акушерства та гінекології Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика, доктор медичних наук. Я лікар-акушер-гінеколог та організатор охорони здоров'я, а також розробник, організатор та модератор науково-практичних конференцій під загальною назвою «Жінка у фокусі фахової медицини. Діалог експертів», який ми запровадили ще у дві тисячі двадцять другому році разом з колективом видавничого дому «Заславський» під керівництвом шановного Олександра Юрійовича. Ну що ж сказати, нам з вами на долю дістались нелегкі часи, іде війна. Але я вірю, що ми дочекаємось нашої перемоги, тому що ми того варті і будемо жити знову повним життям. Тож ми маємо бути готові до мирного життя, до відновлення нашої країни, до щасливого майбутнього наших нащадків. Один з моїх вчителів, Михайло Михайлович Клігерман, ще у шістдесятих роках минулого століття успішно захистив кандидатську дисертацію, яка була присвячена ролі профілактичних оглядів шийки матки у ранній діагностиці патології шийки матки. Ця науково-практична робота дала неймовірний практичний результат. Смертність від раку шийки матки зменшилась у рази. Сучасна медична наука та практика суттєво розширила діапазон діагностичних можливостей обстеження шийки матки, що дає нам нові перспективи профілактики та ранньої діагностики патологічних станів шийки матки. І сьогодні я б хотіла презентувати вам майстер-клас «Шийка матки у фокусі сучасних клінічних досліджень», який я проведу для вас п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на базі Всеукраїнського центру материнства і дитинства Національної академії медичних наук України, раніше Інститут педіатрії, акушерства та гінекології, в рамках медичного форуму «Жінка у фокусі фахової медицини», який відбудеться у місті Києві. Окрім балів Б П Р, ви отримаєте систему знань з анатомії та гістології шийки матки, фізіологічних та неопластичних змін епітелію шийки матки, канцерогенезу та ролі вірусу папіломи людини в канцерогенезі раку шийки матки, сучасних методів дослідження стану шийки матки та оптимальних підходів до профілактики раку шийки матки, також менеджменту вагітних жінок з патологією шийки матки. Тож запрошую вас до участі у нашому заході. До зустрічі на початку вересня. Реєструйтесь вже зараз!